Є три найпроблемніші літери в українській мові – це Ч, Щ та В. Скоріш за все, ви вимовляєте їх неправильно, або якщо правильно, то ви супермолодець. В чому проблема цих літер? Зараз я вам розкажу, а ви поки підпишіться на мене, я викладач ораторського, розповідаю, як потрапити в озвучку, як озвучувати аніме, фільми, серіали. Тож переходимо до літер. Ч частіше за все ви вимовляєте пом'якшено. Чаша, часник, а треба твердо. Чаша, часник. Думайте, що після ч стоїть тверда голосна. А, чаша, а не я, йотована чаша. Друге – це щі. Найчастіше люди вимовляють її як просто одну букву типу щавель, щіглі, а треба як дифтонг з двох літер. Ши плюс чи. Запам'ятайте, в українській мові тільки так вимовляється ця літера, саме щ. Щавель, щиглі. І тепер найпідступніша літера – це В. Вона вимовляється або як В, або як В. Ніколи не як Ф, як це роблять в російській або в польській мовах. Наприклад, не прийшов, а прийшов, як англійське W, ось так, В. Подумайте про те, що ви хочете сказати літеру У, а скажіть літеру В, і тоді у вас зробиться ось цей гарний звук У. В яких випадках вимовляється В, а в яких В? Коли це кінець слова або перед приголосною, то буде В. В інших випадках, звичайно, В. Якщо ви про це не знали, пишіть в коментарях, що вас найбільше зацікавило.